Привіт, шановні інвестори та трейдери. Проект на зв'язку GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Ви можете призупинити його, якщо вам потрібно. Ви можете уважно розглянути кожен параметр відповідної корпорації. Проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії Astera Labs Inc., тикер ALAB. Цей огляд базується на інформації станом на 5 серпня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Astera Labs Inc. належить до підкатегорії Semiconductor Electronics, у порівнянні беруть участь 44 організації. Шукайте таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – 4,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 4,1 бала. Якщо дивитися широко, то в рамках всього ринку США в цілому. Бачимо, що середній результат для фондового ринку в цілому становить 1,7 бала. Проти рейтингу компанії 4,5 Astera Labs Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії Astera Labs Inc. і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за 12 місяців акції компанії Astera Labs Inc. показали динаміку 214,6 ВІЦ. 51,3% проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Astera Labs Inc. становить 22,74 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 2526 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 1,4 мільярда доларів. Балансова вартість підкатегорії становить 368 мільярдів доларів. Порівнюючи ринкову та балансову капіталізацію часток, бачимо наступне. Зайнята частка Astera Labs Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 0,9 ВІЦ. Балансова вартість 0,282 тисячні ВІЦ. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Організація не має боргових зобов'язань. Показники заборгованості підприємства – дуже добре – 2 бали. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 550,8. Середній у підкатегорії 552.
Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 41 мільйон доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 284 мільйони доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 46,4. Середній по підкатегорії 10,8. Оцінка співвідношення біржової ціни до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Погано» – мінус 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 440 мільйонів доларів. За прогнозами, дохід за наступні 12 місяців становитиме 910 мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 1 бал. Маржа продажів становить 8,4%, в середньому 2% в підкатегорії. Оцінка рентабельності порівняно з показниками підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 0,95 віц. Це на 847% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 51 698 тис дол. Тоді як у підкатегорії 5457 тис дол. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «Задовільно» 0 балів. Прибуток компанії на одного працівника становить 93,9 тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії становить 9,9 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Обсяг продажів на одного працівника компанії становить 1115 тис дол. У підкатегорії 503 тисячі доларів. Оцінка обсягу виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Коротка позиція акцій становить 9% у порівнянні із середнім показником для підкатегорії 1,9%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 71% для компанії Astera Labs, Inc. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить 57%.
Поточна ціна акцій компанії становить близько 138 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 107 доларів США. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу запасів Astera Labs Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення. Відкрити ордер на продаж за 137,93 долара. Замовлення відкрито через те, що компанія має відносно погану оцінку та ціновий тренд. Оцінка підприємства проводиться за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 65,1. Stop-Loss встановлено на рівні 210,76. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку заявка закривається автоматично за результатами біржових торгів 4 вересня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер OAN є основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за фактичною ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.